Привіт! Сьогодні ми розглянемо множину, а твоїм домашнім завданням буде вивчити це все. Окремо на практиці ми це розглядати не будемо, але у наступних відео цей матеріал, звичайно, буде присутній. Перейдемо до основних правил утворення множини. До більшості іменників у множині додається закінчення s. Book, books, cat, cats. Якщо слово закінчується на s, sh, ch, x, z, додається es. Bus, buses, box, boxes, church, churches. Якщо слово закінчується на приголосний плюс y, то y змінюється на I і s. Baby, babies, party, parties. Якщо перед y стоїть голосна, додається тільки s. Toy, toys. Також є нерегулярна множина man, men, woman, women, child, children, mouse, mice, tooth, teeth. Уважно вивчайте нерегулярні форми, адже вони часто використовуються. Сьогодні урок короткий, але нових слів досить багато. Ми будемо використовувати їх у наступних відео. І пропоную ще більше розширювати словарний запас. Бажаю успіхів і до зустрічі!